Сьогодні урочистість Господа нашого Ісуса Христа, Царя Всесвіту. Неділя, двадцяте листопада. Послухаймо Слова Божого. Євангеліє від святого Луки. Того часу насміхалися над Ісусом начальники, кажучи: «Інших спасав, тож нехай спасе й себе самого, якщо він Христос, Божий обранець». Глузували з нього й воїни. Вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали: «Якщо ти цар юдеїв, спаси себе». А був і напис над ним: «Це цар юдеїв». Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе й нас!» А другий обізвався і, дорікаючи йому, сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив». І додав: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». А він сказав йому: «Воістину кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю». Запрошую тебе до роздумів. Дуже часто ті, хто страждає справді глибоко, ті, хто переживає найстрашніший момент свого життя у розпачі та страхові, готові викрикувати найстрашніші прокляття в бік Господа і навіть зневажати Його. І можна бути впевненим, що Бог, коли бачить цей біль, чує крики страждаючої людини, розуміє, що всередині неї, під поверхнею, прихований справжній розпач і шалена потреба, аби він виявив себе і врятував. Якщо комусь із нас будь-коли довелося так кричати до Господа або навіть зневажити Його у розпачі, погрожуючи йому кулаком, то треба сказати йому зараз, що так насправді відчайдушно бажали тоді, щоб Господь прийшов і врятував від того хреста, що виявився занадто тяжким. Помолімося. Господи Ісусе Христе, Ти знаєш крик людського розпачу. Дозволь мені почути Твій крик любові. Амінь.